Якщо ви хочете наповнити свій дім осінніми ароматами, не обов'язково купувати магазинні засоби. Зробіть самостійно освіжувач повітря «Гарбузик» всього за декілька хвилин. Вам знадобляться міні-гарбуз, англійська сіль, ефірні олії ванілі, іланг-ілангу та грейпфрута. Спершу необхідно зрізати верх маленького декоративного гарбуза та за допомогою круглої форми для печива й ложки акуратно вирізати його серцевину. Далі наповніть порожній гарбуз сіллю Епсом. Додайте до неї 3 краплі грейпфрутової, 3 краплі іланг-ілангової та 2 краплі ванільної ефірної олії. Не бійтеся експериментувати зі своїми улюбленими ефірними оліями та змішувати їх у власні унікальні комбінації. Розмістіть гарбузик у ванній кімнаті, спальні, вітальні чи будь-якому іншому місці, де ви хочете насолоджуватися освіжаючим ароматом.